Всіх вітаю! З вами Марія і наш з вами розклад. Приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись? До розмови. До розмови і будете дуже сильні в цій розмові, зможете закрити якусь тему, як знаєте, якісь страхи подолати, або це когось ви так заспокоїте, допоможете людині подолати страхи. Ситуація, в якій ви, знаєте, як не дасте змоги, ну, розгорітись скандалу, не дасте змоги взагалі, ну, якось на вас тиснути. Або ж, може, у вас буде спочатку таке бажання у розмові з людиною, але ж не підете на такий шлях. І взагалі ця розмова буде для когось з вас такою, знаєте, допомогою от на подальші дії. Корисно буде поспілкуватись, розібратись і якісь висновки зробити. І, знаєте, як дати змогу відмовитись від чогось, знаєте, змінити, ну, як думки, як якісь там стратегії. Може, людина на щось була налаштована, ви зможете людині пояснити, що і як далі робити. Любовна сфера, сфера кохання. Давайте розглянемо, до чого вам тут готуватись. І мрії, і інформація, і знання, і контроль по всіх цих справах. І дивіться, для когось це ще й по документах треба буде як контроль тримати. Трошки так воно складно і воно не про кохання. Тут більш за все показана ситуація, як, знаєте, тут от в цей день не романтизм буде керувати людьми, а це, знаєте, коли щось треба, ну, як налаштувати, як би це вам пояснити, коли десь тримається рука на пульсі і десь дуже відслідковується, як що далі повинно бути. Це може бути оформлення чогось, але це, знаєте, як Ну, от такі справи, які охолоджують почуття один до одного. От на це зосередьте увагу. Тобто справи, які треба робити, але в них нема взагалі нічого романтичного. Вони не налаштовують на почуття один до одного, вони навпаки охолоджують. Бо люди стикаються з складнощами, з якимись такими проблемами. І, ну, як знаєте, як поспішають в якихось моментах осуджувати один одного. Ну, зверніть увагу, бо якщо вам треба зберегти відносини, то цей день не дає для цього, от, ну, скажімо, таких якихось можливостей. Тож шукайте їх самотужки. Робота. Давайте розглядати, на що. Ну, от карта вистрибує, давайте залишимо. Ну, до чого готуватись в роботі. Та ну яка робота, нічого не хочеться. Взагалі нічого не хочеться. Взагалі складно, взагалі таке, знаєте, це як в якихось ситуаціях ви можете просто передумати стосовно якоїсь раніше початої роботи. Ви могли планувати щось, десь вам треба було б себе показати, да? А воно складно пішло, і вам вже не хочеться цього робити. Це, знаєте, день, коли нема настрою, нема взагалі от такого якогось бажання працювати. Коли більш за все ви будете потребувати підтримки від оточуючих, ніж ви будете налаштовані на якусь самостійну роботу. Вам складно буде. Оце день, коли щось, ну, як розвалилось, от, просто от в бажанні працювати. Збирайтесь, збирайтесь, бо поки ви сидите в такому стані, всі інші працюють. І воно потім для вас може бути просто неприємностями. Ну, хтось там, знаєте, буде вас звинувачувати в чомусь, що ви не допрацювали, хтось там, може, далеко піде у своїх справах, а ви, ну, от потім як наздоганяти вам треба буде, бо якось залежить, ну, там, ваша робота Це, ну, таке, не настрій. От він буде керувати вами. І для когось це може бути навіть таке не дуже гарне самопочуття. І воно теж буде давати свої якісь там вказівки для вас. Давайте побачимо, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Угу. Ну, дивіться, ого, так покладу, щоб ви бачили. Бо на дні колоди ще й диявол, тут, знаєте, буде така ситуація, яка вас буде в залежності просто тримати. Ви не зможете просто так від цієї ситуації відмовитись. Це буде, або це ви будете цією королевою жезлів, коли ви дуже контролюєте щось і дуже ви так емоційно щось сприймаєте, якась ситуація проясниться. На це звертайте увагу, на те, що буде як відкрите для вас. На емоції звертайте увагу, бо нікуди ви від них не дінетесь, але це те, що можна, ну, як в залежність потрапити. Будь-як воно може бути. Ну, самий такий простий якийсь приклад для вас це може бути, як побачити щось, що для вас стане мрією, і поки ви собі це не влаштуєте, ви будете залежні від тих думок, від тих бажань, від тих емоцій, які буде викликати у вас там якась там певна річ або певна ситуація. Воно не так погано, <laughs> як, знаєте, просто воно вас тримати буде, не відпускати. От це вам може здаватись складним, а так взагалі воно не дуже там погане. До чого готуватись, бо краще б за все від цього відмовитись. Тут повернення до якихось емоцій, до якихось нескладних, не так навіть, воно, це як ви думками собі зможете організувати. Воно в одному випадку не складне, але незручне більш. А в іншому випадку воно буде вам складно даватись, бо ви будете залякувати, бо будете страхами себе тримати. Дивіться, якась ситуація, в яку треба. В одному випадку навіть треба повернутись, бо це як Ну, от як ви не до кінця розібрались в якійсь ситуації. Це може бути ситуація з вашою родиною. Десь там є питаннячко ще, яке треба вирішити. Це може бути ситуація з якимсь навчанням. Може бути ситуація з питаннями здоров'я. Тобто це щось, що взагалі воно і так вже затягнуте, але все ж таки от знов і знов до нього треба повертатись. Відмовляєтесь від такого, знаєте, осуду. От можете себе осуджувати, можете когось зі своїх рідних, близьких осуджувати за ситуацію, за те, що вона досі тягнеться. Воно, знаєте, як всьому свій час. От в цій ситуації теж всьому свій час і всьому свій досвід. Оце теж треба розуміти в даній ситуації. Тож воно не просто так в вашому житті відбувається. І це, знаєте, як результат якихось дій. Якщо вам не до вподоби результат, то змінюйте в собі щось, змінюйте, ну, скажімо, чи якісь ваші якості, чи спілкування там з кимсь, і воно буде все змінюватись. Ну, взагалі, всі зміни починати треба з себе в будь-якому випадку, а потім воно вже під вас все буде підлаштовуватись і підтягуватись. Тож, якщо щось там вас тримає, то це означає тільки те, що ви десь ситуацію, ну, от як однаково робите, ну, не змінюєте ніяк свої якісь там ну, вчинки, думки. Так, далі дивимось. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Для когось ситуація ревнощів, для когось це ситуація пересваритесь десь там. Це може бути ситуація як з родиною пов'язана. Це може бути ситуація для когось по змінах, але як не було готовності до таких змін.
Не уникнути погіршення настрою, на жаль. От просто от через те, що буде відбуватись, не уникнути. Для когось це ситуація, трошки я тут підглядаю. Це може бути ситуація, десь ви спілкуєтесь, десь ви там їдете, ну, треба вам щось там своє робити. Може, там по документах щось там ви робите, може там інша якась справа, там, наприклад, там лікарня, там будь-що, будь-що. Але воно, як знаєте, не йде легко. Треба як пересваритись там з усіма, щоб щось зрушилось з місця. От ви як, знаєте, наприклад, очікуєте певного результату, а воно як трошки як застрягло десь на місці, і вас це дратує. Воно в цей день будуть зміни. Цього вже не уникнути. Але ж щось ви не в настрої будете. Воно нібито, знаєте, не зовсім так, як вам треба. Може, щось переробляти треба буде. І порада від вищих сил для вас, до чого готуватись. Трошки. Так, ну тут про завершення. Королева кубків. Це може бути людина з вашого роду, може бути ваша там найліпша подруга. Можете бути і ви в таких енергіях. Це щось закінчиться, от щось з минулого, або з людиною з минулого, або взагалі якась ситуація з минулого нагадає про себе, і ви її закриєте. Це як трошки, знаєте, як буде от ситуація, яка вам буде вважатись от якоюсь як повторною. Що нібито ви це вже прожили колись, а воно знов якось як по колу ходить ситуація. Десь ви там не допрацювали минулого разу. І буде ситуація вам надана як можливість цього разу зробити все так, як слід, щоб вже більш не повертатись.
Такий вийшов у нас з вами розклад. На цьому всім дякую. Це десь там Аліса бігає. Я розумію, що вам тут чутно її біганину. То. Оце і ви так будете бігати, хтось з вас, бо день буде дуже-дуже такий емоційний і енергічний. А взагалі-то енергії бажаю всім вам. Обов'язково будьте щасливі в цей день, обов'язково будьте здорові і бережіть себе. Побачимось. Всім пока.